Всім добрий день. Знаєте, знову наступний скандал назрів. Бачите? Ну, скандал просто мало сказати, це просто катастрофа. Зеленський наказав Верховній Раді, а вся Верховна Рада це ж практично, самі розумієте, під його каблуком, наказав закон провести, де значить, дозволяється будь-якому громадянину світу онлайн, які навіть не проживають на території України, забезпечити собі громадянство України за 3 місяці все. Неважливо, хто це: американці, європейці, росіяни, японці можуть отримати громадянство без всякої перевірки, які будуть мати пільги України, скуповувати землю, користуватися нашою медициною, нашими всіми пільгами, що у нас є, <clears throat> і так невеликі. Практично йде окупація, тобто здача України. Мало того, що цей, як кажуть, <laughs> Наполеон, ну, я образно Наполеон, який вважає себе Наполеоном, побіг зразу до Трампа здаватися, розумієте, щоб грошики свої врятувати. А тепер Трамп зрозумів, що Україну можна просто підм'яти, вона не буде брикатися, бо Росія брикається, з нею нічого, як кажуть, змагатися. І Трамп практично віддає, як кажуть, Росії наші території. Причому неважливо які. Коротше, догралися. Всі там кричали, що не може бути, що Зеленський здає нас. Ну, треба ж просто трошки, трошки думати. Знищення армії, здача території. Ви що думаєте, що Україна не могла б захистити Донбас? Елементарно могла. Зброя була. Нам весь час кричать, ну, ці негодяї кричать, що зброї нема. Да, корупція, все воно. Але зброя то йшла. Мобілізацію провалили, я вважаю, що це свідомо провалили мобілізацію. От. Практично підірвали авторитет армії, напічкали генералами і командуючими там, які абсолютно не соображають або свідомо здають території. Я вам просто кажу серйозно. Тож подивіться факти. По-перше, ніяких оборонних споруд не роблять. Цемент розвалюється. Здають готовими вже споруди оборонні. То розумієте, якщо нормально організувати армію і поставити споруди, не треба такої великої зброї і навіть військ. Можна тримати роками.
Ну, коротше, тепер у нас будуть всіх, кому попало, всіх з громадянства, вони не будуть навіть на нашій території, <laughs> скажуть, ті ж саме американці, європейці, росіяни. Вони онлайн просто будуть скуповувати землю. Це все зроблено для Ізраїля. Ну і для всього світу. От. А тепер ще здача України йде Зеленським практично. Ну, я не знаю, просто от зараз будуть кричати, що не може бути. Ну подумайте, просто сядьте і подумайте, подивіться, що буде. Якби Зеленський не побіг на колінках до Трампа, то зовсім інша була позиція. По-друге, я про що завжди казав, Трамп ненавидить Зеленського, цього крахобора, цього Єрмака, розумієте, які накрали гроші американські. Що американці всі все знають. Ну, вони ж контролюють практично банки всього світу. От. Ай, просто хотіли Януковича, голосували, ці западенці провалили практично все. Хотіли, <laughs> як кажуть, Петю Порошенка. Петя все, що можна було, все поздавав. <laughs> Всі, короче, склади повибухав, повзривав. От. Ну, то, що Трамп, як кажуть, він психічно ненормальний, ну, скажімо так, психічно, так, може, сильно сказано, скажімо, нестабільний, <laughs> ну це факт, розумієте? Ну, ураністи вони всі такі, практично. От. І тому тут просто от розмовляти з Трампом можна тільки, ну, тільки, скажімо так, серйозно. Ніяких поступок. Ніяких поступок. Ну, ось бачите, зараз от пішла ера Водолія. Для України це дуже несприятливий період. От, тому що Водолій стоїть до українського тільця в лівому квадраті. Тому тут, розумієте, тут же ж яка політика? Якби Зеленський і вся ця банда, скажімо, свою економіку розвивала збройну, розумієте? А то ж пішов за подачками до Америки, стільки мільярдів накрали. Ну, Трамп так і міркує, що Путін, знаєте, в Америці, знаєте, скільки фірм американських? Путін, так сказати, підживлює Америку практично. І нафтою, і ураном, і чим хочеш. Все ж в Америку йде теж. А Зеленський тільки ходить, попрошайничає. От. Нічого свого немає, все готовий здавати.
Короче, насуваються серйозні часи. От. Що, получили, аби не Юлька, да? Получили шашлики? Ну тепер нажерти, нажріться цих шашликів до упаду. І самогоном позаливайте. От. Як можна так таку землю віддавати, продавати, вибирати негодяїв? Взагалі мозгів немає. Та ж на рівні африканського, знаєте, мислення на рівні африканських джунглів, знаєте, на Україні. Колективний розум на рівні 10-річної дитини. Ну, от, отримали те, що заслужили.